Доброго дня, шановні колеги!
Доброго дня!
Пропонуємо вам інтегрований посібник з математики для першого класу, який створено відповідно новітній концепції нової української школи, яка створена за програмою Шияна. Оригінальність і неповторність цього посібника в тому, що математичні теми об'єднані, інтегровані з іншими темами, а також у цьому посібнику діти зможуть малювати, розфарбовувати, писати, обводити малюнки та інше. Інтеграція об'єднує зміст таких галузей, як математична, літературна, природнича, громадянська, соціальна, здоров'язбережувальна та інші. Посібник складається з трьох частин.
В посібниках інтегровані математичні розділи за такими темами. Доцифровий період інтегрується з темою «Школа відчиняє двері нам свої». Цифровий період з темою «Україна – наша батьківщина». Додавання і віднімання в межах 10 інтегрується з темою «Водить осінь хороводи». Розділ задачі з темою «Техніка – твій друг і помічник». Ще є такі розділи, як «Люба зимонько зима», «Весна в довкіллі», «Здрастуй, літо». Окрім того, кожен урок певного розділу інтегрується з відповідною підтемою. Як зразок наводимо розділ задачі із темою «Інтегрований техніка, твій друг і помічник». Математична тема «Ознайомлення з задачею, складання і розв'язування задач» інтегрується з підтемою «Загальне поняття про техніку». Задачі на знаходження суми чисел – техніка, яка допомагає людям. Задачі на знаходження різниці інтегруються з темою «Побутова техніка». Також ще є розважальна, інформаційна техніка, техніка для краси та здоров'я, техніка, яка сприяє безпеці та захисту людини і так далі. Наводжу зразки ще деяких підтем. Наприклад, у розділі «Додавання і віднімання в межах 10», який інтегрується з темою «Осінь водить хороводи», є такі підтеми: рослини восени, тварини восени, вплив осені на життя людей, свято осені і так далі.
У посібнику інтегруються такі галузі. Навожу зразки. Літературна, де математичні вирази інтегруються з казкою «Рукавичка». Природнича, в яких діти, обчислюючи вирази, з'єднують лініями рослини дикорослі і культурні. Соціальна, де діти обчислюють вирази біля зображення дітей, які себе правильно поводять в гостях. Також громадянська, екологічна, народознавча, здоров'язбережувальна, мистецька, трудова, фантастична, де діти можуть намалювати свою іншу машину і дати їй назву, або запропонувати, наприклад, намалюйте, діти, машину подарункомобіль, спортивна. В посібнику використаний методичний апарат, який сприяє засвоєнню учнями програмового матеріалу, слугує формуванню цілісної картини світу. Є умовні позначення для завдань. В кінці кожного розділу є узагальнюючі завдання для самоконтролю. Дитина оцінює свої навчальні досягнення, обвівши відповідний смайлик. На окремих сторінках є застереження. Наприклад, не все там на шкільному подвір'ї можна коштувати, та не все можна до всього торкатися. Також передбачена робота в парі та групі. Завдання акцентовані на систему різних видів діяльності. Розглянь, добери, пригадай, поясни, розв'яжи, порівняй, побудуй і так далі. Також є завдання на вибір. Ось, наприклад, дитина обчислює вирази біля тих предметів, овочів або фруктів, коли вона хоче зробити або фруктовий, або овочевий салат. Є змодельовані ігрові завдання, які дуже люблять обчислювати, розв'язувати наші діти. Посібник інтегрує функції підручника і робочого зошита з друкованою основою. Передбачені завдання для пояснення нового матеріалу, а також достатня кількість логічних завдань. Задачі за малюнками, які відповідають змісту інтегрованого матеріалу, наприклад, якщо тема транспорт, то он такі зображення, де діти можуть виконувати обчислення прямо в клітинках цього посібника. Достатньо текстових задач, які відповідають змісту інтегрованого матеріалу. Окремо виділені правила, на які акцентується увага дітей. А також теми літр, метр, час, маса, кілограм виділено окремими сторінками.
Вашій увазі пропонуємо урок «Літр – одиниця вимірювання місткості». Перш за все, дітям подано правило, що літр – це одиниця вимірювання місткості. Далі ми бачимо завдання від легшого до складнішого. В перших двох завданнях дітки відповідають усно, далі дітки обчислюють вирази за зразком. Потім у нас іде завдання обчисли вирази, заповнивши порожні клітинки, у яких діти повторяють склад числа 7. Далі йде текстова задача та задачі за малюнком скласти та розв'язати задачі.
Аналогічні сторінки запропоновані на вивчення теми маса кілограм.
Кожне завдання, пропоноване в посібнику, може бути диференційованим за баченням вчителя. Наприклад, до кожної задачі можна запропонувати такі види диференціації, як учням з високим рівнем навчальних можливостей скласти подібну задачу, змінити числові дані в задачі, доповнити умову, змінити запитання. Учням середнього рівня можна запропонувати розв'язати задачу самостійно або подібну, вчитель просто змінює числові дані. Решта дітей розв'язує задачу під керівництвом вчителя за навідними питаннями. При обчисленні виразів вчитель теж пропонує диференціацію завдань для різних груп, а саме підібрати одну, дві чи іншу кількість подібних виразів, доповнити вирази другою дією, розв'язати самостійно, розв'язати під керівництвом вчителя. Аналогічно можуть бути диференційовані завдання для домашніх завдань та для завдань самооцінювання. Вид диференціації, частотність її використання, ступінь визначає виключно вчитель, враховуючи рівень підготовки дітей, тип та план уроку. Все це буде описано в методичних рекомендаціях до посібника.
Як зразок пропонуємо вам сторінки посібника, на яких тема утворення наступного і попереднього числа інтегрована з підтемою, якою буває вода. Діти спочатку пояснюють, використовуючи правило, як утворюється попереднє або наступне число. Потім акцентується увага дітей про те, що вода може перебувати в різних станах, рідкому, твердому, газоподібному. Обчислюються вирази, з'єднаються родичі води з відповідними станами. Обчислюються вирази і з'єднуються результати з числами, які подані на кубиках льоду. Вчитель також може в цьому використати там вірш «Падав сніг на поріг і зліпив собі пиріг». А потім ще добре, якщо, наприклад, на сковороді, поки на вогні діти ліплять пиріжки з снігу і бачать, як цей сніг тане, як утворюється вода, як вона випаровується. А також обчислюють вирази біля правильних тверджень і звертається увага на те, що вода без запаху, вода без смаку, прозора, текуча. Задачі також пропоновані на тему вода. У магазині було 10 кулерів з водою, привезли ще 10 кулерів, скільки кулерів води стало. А також загадки розв'язуються на тему вода і з'єднуються із відповідними результатами. І цікаве завдання для самооцінювання. Діти обчислюють вирази, з'єднують їх з результатом і дізнаються, куди впадає кожна сніжинка. І, використовуючи смайлики, обівши потрібний, оцінюють свої навчальні досягнення.
Оскільки зошит-посібник має відповідно до санітарно-гігієнічних вимог вагу і кількість сторінок, буде видано додатковий посібник «Інтегровані завдання з математики для першого класу», куди ввійдуть завдання, яких не міг вмістити пропонований нами зошит-посібник.
Шановні колеги, ми віримо, що з 1 вересня ви будете навчати своїх школяриків за вибраними вами посібниками у мирній Україні.
Дякуємо вам за увагу!